Вийшов викинути сміття, а повернувся з книжкою і новою думкою. Я вийшов викинути сміття в шортах і капцях, а додому повернувся лише через 2 години, з книжкою під пахвою і дивним відчуттям, що щось зміниться. Було вже за обід, місто плавилось на сонці. Контейнер за рогом, але щось змусило мене не одразу повертатись. Пройшов ще квартал, потім ще. На площі хтось роздавав листівки. Дівчинка у капелюсі сміялась, пускала мильні бульбашки, а за нею стара розкладка з книжками, така, що все по 20. Я взяв у руки першу ліпшу. Стара, пожовкла, але пахла так, як пахло в кімнаті мого діда. Сторінка, інша, і я вже читаю, стоячи просто біля фонтану. Продавець підійшов, мовчки простягнув руку. Я дав двадцятку. Ішов додому з книжкою і дивився на людей по-іншому. Всі кудись поспішали, гортали телефони, бурчали на спеку. А я ніби вийшов із кадру, як той чоловік у капцях, що вийшов викинути сміття, а натомість знайшов трохи тиші в галасливому місті.